Кількість пожеж через неправильне використання генераторів зростає. Лише останніми днями такі випадки були у Києві, Львові, Тернополі та Одесі. Як вберегти свою оселю від пожежі, коли світла немає і в хід ідуть додаткові джерела енергії? Про це ми поговоримо із речницею Міністерства внутрішніх справ України Альоною Матвєєвою. Пані Альоно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я розумію, що статистики конкретно по генераторах немає, але от загалом по кількості пожеж, які виникли через неправильне використання електроприладів, чи бачите ви зростаючий тренд?
Так, ми бачимо зростаючий тренд, і я зараз перерахую, скільки пожеж і через що сталося. І хочу зазначити, що майже у кожному з цих пунктів є генератори, тобто несправність або неправильне користування генераторами. І от перше, це несправність виробничого обладнання, сталося 21 пожежа. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок сталося 595 пожеж. Порушення правил, вибачаюсь, 905 пожеж, а 553 пожежі сталося через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей і теплогенеруючих агрегатів та установок. Найбільше пожеж сталося через необережне поводження з вогнем, це 1050 пожеж. І також через те, що діти гралися з вогнем, сталося 17 пожеж. А щодо зростання, у нас зросло не тільки кількість пожеж, але і кількість людей, які постраждали або загинули внаслідок пожеж. І якщо порівнювати за жовтень, це була цифра 92 людини загинули внаслідок пожеж. За листопад ми бачимо зростання майже вдвічі, 182 людини загинули внаслідок пожежі або неправильного використання електроустановок або газових установок. А щодо постраждалих, також зросла кількість, 132 людини було в жовтні і 182 людини постраждало вже в листопаді.
Чому генератори загораються? Як цього не допустити?
Генератори не тільки загораються, вони ще і є чадний газ, через який теж люди можуть вмерти або страждають.
Так.
Ну, от, наприклад, я приведу для початку декілька прикладів. На Закарпатті, от днями буквально, 11 випадків зафіксовано саме угорання через люди задихалися від чадного газу. Один з прикладів – це родина, маленька дитина, слава Богу, вона залишилася живою, але родина саме чадила від чадного газу, отруїлася ним і наразі перебувають вони в лікарні, слава Богу, живі. А щодо загорання, так, ми бачили випадки, коли загоралися і на балконах, і в квартирах. Вони загораються не через те, що вони погані, і ними не можна користуватися. Ні, всі ці прилади, вони безпечні. І я хочу, щоб кожен житель нашої держави знав, я розумію, що кожному хочеться грітися, щоб було тепло. І всі ці прилади безпечні, якщо ними правильно користуватися. Тобто є Правила, яких варто дотримуватися. Ну, найперше і найголовніше, ми повинні розуміти, що генераторами не можна користуватися в багатоповерхівках, тому що є випадки, коли їх заносять в під'їзди, їх встановлюють у себе на балконах, навіть в сітках для кондиціонерів деякі умільці змогли їх встановити, ну і через що вже виникла пожежа. От, тому треба дотримуватися правил.
Наскільки я розумію, там має бути певна дистанція між генератором і будинком, 6 метрів, здається, так, рекомендація, щоб не ближче, ніж 6 метрів стояв.
Так, не менше.
Але от знаєте, я коли йду на роботу, проходжу повз кавовий кіоск, в який користується генератором, і той генератор, ну, ледь не в самому кавовому кіоску стоїть, і так далі. Тобто далі йдеш, все одно біля будинку стоїть генератор. Не тому, що люди не розуміють, тому що нема де його поставити. 6 метрів – це вже проїжджа частина, наприклад. Як тоді використовувати генератор, якщо ну немає у тебе 6 метрів, які ти можеш використати як дистанцію між генератором і будинком або кав'ярнею, іншим закладом?
Значить, не використовувати. Розумієте, якщо ми тут обираємо між життям своїм, своєї родини, своїх колег і обігрівом, ну, ви ж розумієте, що від пожежі можна загинути. Ну, давайте я зараз наведу декілька простих правил, яких варто дотримуватися. Ви вже сказали, до 6 метрів, але я зазначу, що це якщо є вікна і двері. Якщо стіна несуча і там немає ні дверей, ні вікон, то можна там не менше метру встановлювати генератор. Також ви казали, ми бачимо генератори. Я теж, коли їду на роботу, я бачу генератори, які не накриті нічим стоять. Нагадую, що якщо волога потрапляє на генератор, то не тільки генератор може вдарити електрострумом, а й прибори, які до нього під'єднані, вони також можуть вдарити електрострумом. Обов'язково треба перевіряти справність проводки. І ще одне, про що ми забуваємо, коли ви обираєте генератор, або коли ви вже ним користуєтесь, або люди, які ним користуються, якщо це, наприклад, там кав'ярня, да, це ваші підлеглі, треба проінспектувати. У кожного генератора є певна кількість годин, яку він повинен пропрацювати, а потім відпочити. Його треба правильно заправляти. Ні в коєму випадку не можна заправляти гарячий генератор. Якщо його треба дозаправити, то всі запчастини генератора повинні бути охолодженими, холодними, і тільки після цього його заправляти. Також не можна змішувати види мастила і види палива. Це все вогненебезпечно. Розумієте, якщо дозаправляти гарячий генератор, на нього потрапляє хоч краплина вогненебезпечної рідини, чи то масло, чи то бензин, він миттєво загорається. Тобто це треба пам'ятати і цих правил дотримуватися, і контролювати, щоб дотримувались інші.
Так, це правила, які бережуть життя однозначно. Так, дякую, що ви нагадали нам ці правила.
Так.
Альона Матвєєва, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на зв'язку, і ми рухаємося далі.